Звати мене Карбовська Наталія Вікторівна, я займаю посаду завідувачки відділ, технічного відділу Чернігівської обласної бібліотеки Короленка. У моїй родині є, як і в, як і у всяких родинах, є багато таємниць, але одна з них стала відома тільки недавно, розкрита тільки недавно. Справа в тому, що моя родина походить з найкращого місця в Україні, містечка Седнєва. Там народились мої батько і мама. І у мами в родині, в родині Кріпких, був такий дядько, дядько Євген, який загинув у роки Другої світової війни. І як він загинув, за яких обставин він загинув, розшуком цього займалася родина протягом всього цього часу. І тільки в дві тисячі одинадцятому році стало достеменно відомо, як він загинув. Справа в тому, що родина Кріпких, вона досить відома у Седневі. Це була е, така заможна селянська родина, е, Кріпка, вона відповідала своєму прізвищу. У родині було сім дітей, батько, мати та сім дітей. Е, Євген Олексійович Кріпкий був другою дитиною у родині. Він дуже дружив зі своїм старшим братом Жоржиком. І про них було відомо в Седневі, вони були дуже гарні діти. Коли виповнилось сімнадцять років після закінчення Седнівської школи, Євген пішов навчатися у хіміко-технологічний інститут Харківський. Але після закінчення двох курсів, коли приїхали, як кажуть, такі покупці з військового училища, він перевівся у військове училище в Мореходне і став лейтенантом. Коли розпочалася Велика Вітчизняна війна, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році він брав участь у бойовій операції і згодом прийшла звістка додому, що він безвісті зник. Але родина не вірила, що він безвісті зник, і не вірила, що він загинув. Сподівання на те, що він живий, було завжди в родині, але старший брат Микола Олексійович Кріпкий, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року по дві тисячі одинадцятий рік, вів розшуки свого брата. Він підіймав дуже багато документів. Сам Микола Олексійович був військовим, і тому він мав змогу доступу до деяких військових архівів і до військових посадових осіб. Йому вдалося взнати, що Євген Олексійович Кріпкий загинув у бойовій операції в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, яка відбулася на Азовському морі біля Маріуполя.
Його застрелив зрадник. Зрадника звали Цухішвілі Аполлон. Він був старший за віком за Євгена Олексійовича, і зрадник хотів, щоб командир корабля Б К сто тридцять три, бронекатера сто тридцять три Євген Кріпкий здався в полон німцям при проведенні бойової операції вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. На відмову здатися в полон, Євген відмовився здати в полон, Цухішвілі пострілом в спину застрелив. А флотилією почулося, розповсюджилися чутки, що командир здався в полон. І так декілька років було відомо, що Євген Олексійович Кріпкий був зрадником. Командування знало, що це не так, тому що бойова операція вона була не дуже правильною, тому що не було в них захисту з авіації, а замовчувалися відомості про подвиг Євгена Кріпкого, то, що він не здався в полон і прагнув вивести бронекатер з бойової операції. Згодом Євгена Кріпкого було нагороджено орденом Червоної зірки, але родині це не було відомо. І до середини шістдесятих років він числився безвісти зниклим, і тільки в середині шістдесятих років родині повідомили, що він загинув, але як загинув, при яких обставинах, не було відомо. І як я вже кажу, в дві тисячі одинадцятому році, коли були відкриті всі архіви, коли проводилася велика робота по зустрічах з тими людьми, хто разом воював з Євгеном Олексійовичем, тоді стало відомо, за яких обставин він загинув, який, яким він був товаришем, як він себе поводив на військовій службі. І тоді, ну, можна сказати, що родина успокоїлась. Хочу показати фото тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Це Євген Кріпкий. На відміну від багатьох сільських дітей, він дуже любив читати книги. У нас є навіть, даже, навіть такий лист, який він надіслав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році з Севастополя, з військового училища. І в цьому листі він пише, що зовсім нема вільного часу і навіть нема часу почитати художні книжки. Навіть у ті часи він прагнув читати, читати і читати. Він був дуже грамотною людиною і дуже прагнув багато знати.
Е, Також у нас зберіглися декілька поштових карточок, які він надсилав, коли вчився у хіміко-технологічному інституті міста Харкова. Він там здавав іспити, писав, як все проходило, і дуже сумував за домом, дуже сумував за своїм Седнєвом. І як і вся родина, як і я, ми дуже любимо Седнів, пишаємося їм. І я вже повторююсь, це найкраще місце на землі.